Шановні мої глядачі, я вітаю вас! Міцного здоров'ячка вам! Мене звати Інна. Сьогодні готую смачненький домашній бульйон з курятини. Готую у мультиварці скороварці. Всі продукти у мене вже в чаші. Але я хочу вам показати, що готую його не з м'яса курятини, а маю ось тут курячі шлуночки і курячі сердечка. Ось. Коли я розділяю курячі тушки, то це наші домашні бройлери, півники, курочки. От, я відділяю одразу печіночки в один лоточок, а сердечка і шлуночки в другий лоточок. І заморожую. Коли назбирується повний лоточок, тоді розморожую і готую якусь смакоту. Сьогодні в мене домашній смачненький бульйон. Так, продукти вже всі в чаші мультиварки. От, одразу сюди порізала морквину, а ще цибульку. Цибульку помила, але лушпиня я не знімаю. Лушпиня цибулі дає дуже красивий золотистий колір. Одразу кладу спеції: сіль, чорний перець горошком, духмяний перець, кусочок стручка паприки і лавровий листок. Далі готує мультиварка. Вибираю режим скороварка. Так, ось тут є готова програма суп. Натискаю старт. Все. Мультиварка готує, а в мене інша робота.